Що це буде означати на практиці і коли цей спеціальний трибунал зможе запрацювати, поговоримо далі. Політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Andriy Myseliuk з нами вже і на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Андрію, вітаємо. І перше питання буде надзвичайно простим. Наскільки це рішення є лозунговим, тому що розуміємо, що нам потрібно, не нам потрібно, а нашим колегам Європарламенту шукати юридичні слабкі місця для того, аби притягнути до відповідальності керівництво країн-агресорів. Тож на сьогоднішній день це більше лозунгове рішення, це більше рішення для того, аби десь іміджево все-таки засудити агресора.
А давайте в юридичних термінах, якщо визначити, це можна так називати його і лозунговим, але в юридичних термінах це не зобов'язуюча резолюція Європарламенту, тобто вона не зобов'язує навіть і європейські якісь там інші інституції приймати якісь рішення та реагувати. Але це важливо з тої точки зору, що з двох моментів. Момент перший, що це Європейський парламент висловлює свою позицію по цьому питанню. І, по-друге, процес створення трибуналу щодо злочинів Росії та її керівництва, включаючи президента Росії Володимира Путіна, це дуже складний процес, і він розтягнутий у часі. Він такий багатоскладовий, і це одна із таких ось, один із етапів, який, скажімо так, теж має значення і який потрібен, оскільки про те, що Євро, Європейський парламент він має висловитись, ще з кінця минулого року розмови такі були, але ось зараз позиція висловлена, і що цікаво, що це стосується не тільки керівництва вищого військово-політичного Росії, але й Білорусі також. Тобто це, знову ж таки, намагання, так скажемо, оскільки доводиться йти таким новаторським шляхом, то це намагання визначити коло тих, по-перше, ким буде займатися цей трибунал, ну і, по-друге, визначити його, скажімо так, повноваження, місце, де він буде проводити формат тощо.
Namentlich die Abstimmung ist
То тут залучено не тільки Європейський парламент, багато інших міжнародних інституцій, але ось це один із етапів цього складного і дуже важливого процесу.
Die Abstimmung ist geschlossen. Damit kommen wir zum
Політичне і військове керівництво. Ви згадували про Путіна, і я коли е, дивилася, як про це повідомляють українські ЗМІ, вони писали трибунал для Путіна і Лукашенка.
Namentlich die Abstimmung ist
Але давайте пояснимо, адже все-таки політичне і військове керівництво – це набагато більше, ніж тільки два прізвища, які найчастіше згадують. Та? Про кого йде мова і наскільки великий перелік тих людей, які а, саме, ну, мовно кажучи, рахуються політичним і військовим керівництвом.
Ну, звичайно, це не дві особи у двох країнах. Це йдеться про, скажімо так, урядовців, представників, керівників, зокрема Міноборони, найвищих військових керівників. Йдеться про те, що тут не будуть розслідуватись злочини, які робляться, як кажуть, на землі, але ж кут зору цього трибуналу, він буде прикутий до тих, хто ці розпорядження віддає. І хотів би нагадати, як свого часу запитували у президента Макрона, чи підтримує він те, що цей трибунал, який буде, має зайнятися і Путіним. Макрон сказав, що ми надсилаємо, тут важливо документувати всі злочини, ми надсилаємо з цією метою в Україну людей, і тому моя відповідь буде так. Ну, тобто він ще так більш-менш сказав, обтікаємо, в той час, як істеблішмент політичної Великої Британії, він однозначно від самого початку сказав, що Путін та всі керівники військового блоку і урядовці російські, які мають відношення до цих злочинів, вони мають відповідати. Ну, зокрема, це казав голова ем зе ес Великої Британії Джеймс Клеверлі. А в той же час Сполучені Штати, вони взагалі казали, що вони навіть готові розсекретити дані своєї розвідки для того, щоб показати, хто в якій мірі був дотичний до прийняття рішення, до того, що віддавав злочинні накази тощо. Тобто це, це коло звинувачених буде істотно розширено.
Пане Андрію, також в Європарламенті закликали Євросоюз і його партнерів обговорити правові шляхи використання заморожених активів, зокрема Центробанку Російської Федерації, у вигляді репарацій. Як це мало би виглядати і, знову ж таки, чи є якісь певні часові терміни? Тому що, починаючи нашу розмову, ви казали, що це складний і довготривалий час.
Що стосується фінансів, то це ще більш складний процес, оскільки ми бачимо, що вже майже одинадцять місяців триває агресія, так, активи заморожені, але досі поки що, скажімо так, навіть кінцевого такого варіанту, хоча б рішення, яке можливо буде ухвалене, немає. Тому що все ж таки треба пам'ятати, що для західних інституцій це питання грошей, воно є надзвичайно важливе і чутливе. І тут поки не буде, скажімо так, рішення, яке буде понаддержавного або рішення цього трибуналу чи іншого якогось органу, який, скажімо, буде там поєднаний з рішеннями, з рішенням ООН, наприклад, то, звичайно, ми бачимо, що воно так дуже повільно і складно просувається вперед, це питання. Але якщо буде дійсно тоді вже ухвалене рішення про те, що Росію, там, і саму державу Росію, і конкретних її високопосадовців визнають винними у злочинах, і буде вирішено, що питання контрибуції має нарешті перейти з питань теоретичних у практичну площину, то, звичайно, тоді і буде саме механізм визначений, юридично бездоганний і на такому рівні понад державою конкретно одною. Тоді, звичайно, це питання має шанси на просування вперед.
А якщо говорити про цей спеціальний трибунал з точки зору формату проведення, чи зараз вже зрозуміло, чи може він бути в форматі заочного трибуналу? Та, адже ми розуміємо, що частина керівництва як політичного, так і військового, а коли вони програють, може спробувати втекти та в дружні країни і переховуватися від е, слідства. Чи може бути варіант заочного трибуналу над ними?
Так, і, власне кажучи, наприклад, представники Великої Британії, вони теж кажуть, що цей трибунал має бути заочним, оскільки є проблема в тому, щоб, скажімо так, взяти і в такому незаочному режимі влаштувати судовий процес над найвищими керівниками Росії. Це перший момент. Друга складність полягає в тому, що в форматі, як він має, на, на, на якій підставі, тобто на базі якого інституту він має відбуватися. Тому що є так Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, але ж є проблема в тому, що ані Росія, ані Україна не ратифіку, не ратифікували Римський статут цього уставу. І тут, власне кажучи, це є одним із таких, однією з важливих причин, чому створюється, йдеться щонайменше поки що так, про створення окремого трибуналу, який буде цим займатися. І, до речі, навіть наші найближчі союзники тут проходять еволюцію, тому що в минулому році, наприклад, Сполучені Штати, вони так досить прохолодно сприймали ідею створення такого трибуналу і казали, що мають використовуватися вже інституції, які є. Але потім в результаті наполягань офіційного Києва вони почали все ж таки погоджуватись, що це питання дійсно важливе, і якщо такий трибунал буде створений, то це будуть шанси того, що злочини Росії та її керівництва будуть розглянуті. Ще один важливий момент – це збір якісної доказової бази. І оскільки дійсно все ж таки поки що такою базовою ланкою є Міжнародний кримінальний суд, вони теж ведуть свої розслідування, і керівник цього органу Карім Хан, він був в Україні, вивчав, як це проходить. Він мав зустріч з керівником ес бе у Василем Малюком, і як Василь Малюк розповідав в своєму інтерв'ю, що українська сторона виходить з того, що потрібно документувати всі злочини і виходити з того, що потрібні міжнародній спільноті не емоції на цьому майбутньому судовому процесі, а конкре-, якісна доказова база. І коли, за його словами, Карім Хан побачив, як ця доказова база зібрана в ес бе у, бо це є підслідність, то він сказав hard and heavy, що є, що значить вищий пілотаж. І До речі, тринадцятого січня Офіс Генерального прокурора повідомив, що вже шістдесят чотири тисячі сто одинадцять є задокументованих злочинів Російської Федерації. Тобто українська сторона дуже ґрунтовно до цього підходить і готується. І головне, що питання цього трибуналу, воно е, йде і постійно набуває все більш конкретних таких рис.
Ну, як тільки насправді будуть з'являтися ще більше подробиць, будемо повертатися обов'язково до цієї теми.
Черговим важливим етапом.
Дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого ефіру і за ваші роз'яснення.
Дякую.
Нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Andriy Myseliuk. І будемо слідкувати за цією темою і надалі.